Сьогодні переходимо з вами до наступного по черзі послання. Це є послання апостола Павла до Тита. Ключова наша тема – це уроки молитви. Я можу сказати, що в цьому посланні таких прямих посилів на молитву їх майже немає. Але незважаючи на це, ми вже так проходимо всі послання, тому зупинимося коротенько також і на ньому. Це одне з таких практичних послань, де дається багато практичних рекомендацій Титові. Коротко хочу таку вступну частину зробити. Хто такий Тит і звідки і яку ми маємо інформацію про нього. В книзі «Діянь апостолів» про нього не згадується. Ну, в принципі, в книзі «Діянь апостолів» багато про кого не згадується, так що дивного нічого немає. Про Тита згадується в кількох посланнях. Ну, в тих, де Павло передає вітання, в тому числі від нього, на цих я менше зупиняюся. Хочу е, буквально зупинитися трішечки на двох посланнях. Це послання до Галатів у другому розділі, коли Павло розповідає про те, як він ходив в Єрусалим, то він там говорить, що коли він ще тоді був з Варнавою, це послання до Галатів в другому розділі мова йде про те, що він тоді брав з собою і Тита, і він його називає греком, але він також не був, хоч він і був, і його ніхто не примушував тоді до обрізання. Тобто, щонайменше, як ми бачимо, Тит разом з апостолом Павлом в служінні перебував один із один із самих, можна сказати, перших. Це був один із перших служителів, який, можливо, навіть і увірував через служіння Павла, тому що Павло до нього звертається як до свого сина. Ми також це будемо читати вже в цьому посланні, тому е, він дійсно був один із найближчих. Е, ще ми бачимо Тита, коли Павло пише послання до, ну, послання до Коринтян, також про нього згадується, і Павло направляє його для того, щоб допомогти їм повиправляти. Ми знаємо, що послання до Коринтян, вони відносно в такому ще духовно незрілому стані знаходяться. Там описується дуже багато настанов, які Павло дає до Коринфської церкви, незважаючи на те, що він багато часу в Коринфі провів, але все рівно він направляє туди Тита для того, щоб він поміг там деякі моменти повиправляти. Як далі ми бачимо, то Тит цьому сприяв. І от це послання, яке ми маємо, воно коротеньке, в ньому є три таких відносно невеличких розділи. Ну, напевне, розділимо його якраз по розділах на три частини. То ми також тут бачимо таку картину, якби загальну, яку я хочу сьогодні озвучити. Найперше, перш ніж ми почнемо до вже такого глибшого трішки дослідження, То якби Павло не має необхідності, ну, скажімо так, на якомусь такій, як в народі нас кажуть, на якійсь такій козі під'їжджати до Тита. В нього є такі стосунки з ним прямі і ділові, і він прямо і чітко говорить, треба зробити то, треба вестися так, треба е, таким чином поступати в тій чи іншій ситуації. Тобто тут є чисто такі практичні поради, практичні рекомендації, які він дає і в плані безпосередньо того служіння, до якого він його закликає, він залишає або направляє його на Крит для того, щоб там послужити. Як ми також розуміємо, що Павло, напевне, там перебував відносно недовго, і він отримує певні завдання для того, щоб довіряє безпосередньо Павлу Титові, щоб він виконав ці задачі. Тому коротенько сьогодні хочу зупинитися на першому розділі, він також відносно є невеличкий, і ми, ну, бігло, але на деяких місцях, можливо, навіть трішечки глибше зупинимося, а деякі просто хочу прочитати. Читаю з самого початку. Павло, раб Божий, а апостол Ісуса Христа по вірі вибраних Божих і пізнанні правди, що за благочестям, надії вічного життя, яке обіцяв був від вічних часів необманливий Бог, і часу свого з'явив слово своє в проповіді, що доручена була мені з наказу Спасителя нашого Бога, до Тита, щирого сина, за спільною вірою благодать, милість та мир від Бога й Отця і Христа Ісуса, Спасителя нашого. Це одне речення, цих чотири вірші, на яких я зупинився, якби таке відоме е, вітання Павла, чимось воно подібне в багатьох посланнях, він називає себе тут і рабом Божим, і крім того всього, е, він також згадує про те, ким він є, апостол. Для нього апостол – це не титул, це не то, що він виставляє себе, от я тут такий апостол. Апостол – це посланець. Апостол – це той, який, якого посилає Господь. Сьогодні він його послав в одне місце, завтра він його послав в друге місце, післязавтра в третє місце. Тобто для нього це є статус трудяги, це є статус робітника, який напряму, чому він поєднує ці фактори раб і апостол, тобто він підчиняється тому, кого він вважає своїм господарем, кого він вважає своїм паном безпосередньо, і для нього, звичайно, що паном є Господь, для нього паном є Христос. І якби він тут навіть і частково також говорить, що ключове – це то, на що він і звертає увагу взагалі в усіх своїх служіннях, це доносити слово. І так же само і через своє слово він отримав, через Слово Боже він і отримав і для себе настанову. Ще раз Читаю третій вірш, він каже: «І часу свого з'явив слово своє в проповіді, що доручена була мені з наказу Спасителя нашого Бога». От він тут показує, наскільки важливим є слово, наскільки це слово потрібно доносити. І дивіться, на що я хочу, чому я ще раз вернувся безпосередньо до цього вірша. Невже Тит цього не знав? Я не думаю, що він відкриває йому щось нове. Тит, ще раз я кажу, один із перших служителів, який постійно є разом з Павлом, який постійно його, його навіть виконує певні доручення і служіння, але він і знову ж таки тут на це звертає увагу, що яке місце відіграє Слово Боже, і яке місце е, воно відіграє в тому числі і через проповідь, через донесення цього слова до тих людей, хто повинен його слухати. І відповідно він так же само це говорить, що е, це стосується і Тита. Він каже, що Тит є його щирий син через спільність віри, і він проголошує таке благословіння: благодать, милість, мир від Бога Отця і Христа Ісуса, Спасителя нашого. Тобто це є таке проголошення і благословіння. От на що я трішки також хочу звернути вашу увагу. Дивіться, коли ми починаємо зібрання, отут є початок, можна так сказати, послання. Ми починаємо зібрання, і будь-яке зібрання, воно також є певним посланням, бо воно для чогось є направлене. То ми його починаємо переважно з чого? З прослави, правда? І от я хочу показати, що прослава, вона з одної сторони, вона направлена для того, щоб показати, ким є Господь для нас, висловити йому подяку, але через прославу відбувається ще одна дуже важлива річ, яка звучить отут в четвертому вірші. Через прославу відбувається благословіння не тільки Бога, в чий адрес ми направляємо цю прославу, але через прославу відбувається, от як і тут звучить благословіння також в адрес церкви. От служителі, які прославляють Господа, які стоять перед вами, які співають, вони благословляють в такий спосіб церкву в адрес, ну якби і мотивують церкву також до цього, щоб в цьому приймати участь. А церква, в свою чергу, якщо вона не просто стоїть там, ну я маю на увазі не в загальному церкву, а дехто з людей, якщо вони не просто стоять там чисто для того, щоб там в носі ковирятися або відбувати цей час, а які також є активними, то вони аналогічно так само в такий спосіб, приймаючи активну участь в прославі, вони відповідно, якби є, знаєте, оцей ефект бумеранга працює. Ад, твій адрес іде благословіння, і ти так же само проголошуєш благословіння і в адрес Бога, але і в адрес всіх, в чиїй присутності це відбувається. Розумієте? Тобто, взагалі, чому і для чого вона і потрібна прослава, поклоніння, хвала, через це відбувається колосальне, колосальне благословіння і явлення Божої присутності. Чому ми бачимо, коли І Бог про це говорить, що навіть в останні часи для нього що є самим важливим? Він каже, я відновлю занепалу яку скинію. Навіть мова не про храм іде. Для Бога не на першому місці храм, і взагалі храм, хоч і вважається, що, можливо, він буде відбудований по причині того, що там повинен засісти антихрист, але фактично і про храм не так, ну я маю на увазі про храм е, на горі Морія, не говориться про те, що воно, він ще раз точно буде відбудований. Но що написано точно, що Бог хоче відновити скинію Давида. Для нього не на першому місці храм. Для нього не на першому місці навіть ритуальні служіння, які мали місце. Для нього на першому місці це є скинія Давида. А чим вона була ключова і особлива? Жертви приносилися окремо на пагірку в Гівоні, а на цьому майдані, де стояла сама палатка, де був ковчег, там постійно звучала хвала, там постійно звучала прослава, там це не припинялося. Ми читаємо, що Давид, він розподілив на черги і постійно, круглосуточно хвала не припинялася. І через це відбувалося благословіння народу, і через це народ і царство були успішними. Розумієте цей момент? Ми бачимо, що це є розквіт, розквіт взагалі царства. В цей час відбувається перемо-, отримання перемог, в цей час відбувається взагалі становлення царства. Давид вважається, ми ж що, в Давида не було помилок? В Давида помилок було достатньо, в Давида боків також було достатньо. Давид далеко не був ідеальним батьком і багато можна висловлювати зауважень в його адрес. Але завдяки хвалі, завдяки прославі, завдяки благословінню і проголошенню було колосальне благословіння не тільки на ньому, але і взагалі на всьому народові. Давид це розумів. І от Павло, він також розуміє ці речі. І тому це не просто, знаєте, початок послання і якесь там загальне благословіння. Це дуже важливий момент. І тому дійсно важливо бути в хвалі, бути під час хвали, не приходити от вже на служіння, коли вже там проповідь починається, а власне бути в цей час, коли звучить хвала, коли звучить благословіння. Тому що через це, саме через це ти і отримуєш благословіння від Господа. Воно, знову ж таки, ти висловлюєш, ти прославляєш Його, як ми також знаємо, що прославляючих мене я прославлю. Так? Ми ж розуміємо, ми знаємо ці місця Писання, ми їх знаємо багато. І тому це є ключове, і це є дуже важливе. І коли Павло навіть, ну, не тільки в усіх посланнях, чомусь от саме от в цьому посланні, де, можливо, найменше так говориться про молитву, або тільки дотично, оце є один з ключових моментів якраз безпосередньо теми молитви, теми хвали, теми прослави, теми проголошення, який ми тут читаємо. Ну, далі вже буде більше таких практичних порад, які стосуються безпосередньо його уже не стільки духовного служіння, а служіння конкретним людям і ставлення певних людей на службу, тому тут я вже буду зупинятися в меншій мірі. Читаю з п'ятого вірша.
Я для того тебе полишив був у Криті, щоби ти впорядкував недокінчене та пресвітерів настановив по містах, як тобі я звелів. Коли хто бездоганний муж єдиної дружини має вірних дітей, недокорених за блуд або неслухняність. Бо єпископ мусить бути бездоганний, як Божий доморядник, не самолюбивий, не гнівливий, не п'яниця, не заводіяка, не корисливий, але гостинний до прихідьків, добролюбець, поміркований, справедливий, побожний, стриманий, що тримається вірного слова згідно з наукою, щоб мав силу і навчати, і е, в здоровій науці, і переконувати противних. Дивіться, він каже, я тебе залишив безпосередньо на Криті для якої мети і для якої цілі? Для того, щоб ти впорядкував то, що не докінчив сам Павло, і для того, щоб ти поставив пресвітерів. І він дає ті самі характеристики, які подібні ми читали навіть в посланні до Тимофія, в інших посланнях, де мова йде про лідерів, про служителів, то він говорить аналогічні речі. Тому я на них не так глибоко зупиняюся, але от на яку деталь я звертаю вашу увагу. В п'ятому віршеві він каже, щоб ти впорядкував і поставив пресвітерів, а з сьомого вірша він говорить, бо єпископ мусить бути. Тобто ми розуміємо, що отакий статус пресвітер або єпископ – це не було щось відокремлене. Це, от, це можна говорити, що між ними була подібність. Тобто Павло тут не показує, що от є там сани якісь, і от якби єпископ, він вже вищий сан, чим пресвітер. Він впорядковує, що? Він говорить, що аналогічно, як і пресвітерське, пресвітер – це старішина. Так само і єпископське служіння, вони багато в чому ідентичні. Він говорить, що це повинен бути людина, яка з одної сторони чоловік одної дружини, тобто мова не йде, йде про те, що це, знаєте, людина, вона не є там, е, в нього багато сімей і на стороні ще, і ще щось. Мова йде про, люд, про дітей. Він каже, діти також повинні бути наставлені, виховані, діти повинні, і вони також повинні бути вірними. Чому? Бо якщо є якісь певні проблеми в служителя, в сім'ї, в стосунках з дружиною, в стосунках е, з дітьми, це буде е, давати йому можливість просто і легко служити в церкві. Звичайно, це буде певною перепоною для нього. Тому найперше місце він ставить що? Він ставить сім'ю. Що в сім'ї в тебе повинен бути порядок. Якщо в тебе немає порядку в сім'ї, тобі буде непросто служити. Тому що ворог, він як? Він же ж і використовує всякі такі моменти, через що зробити перешкоду.
Вражу пастиря, що говорить Ісус, розсіються вівці. І для того, щоб ставити служителя, пресвітера, пастора, єпископа на служіння, то відповідно він повинен бути перевірений. Як і в посланні до Тимофія, так і до Тита він говорить аналогічні речі. Ну дивіться ще, коли вже з сьомого вірша я читав, він говорить про єпископа, він, ну, це знову ж таки старішина, і він говорить, що він мусить бути бездоганний. Неможливо бути взагалі бездоганним, але він перераховує ряд критеріїв, що він знову ж таки має бути як Божий доморядник, і він тут є кілька разів звучить оце слово «не, не». Найперше, найперше, що він каже, не самолюбивий. Якщо людина настільки самолюбива, самозакохана, думає тільки в першу чергу про себе, то він, йому і важко буде піклуватися про народ Божий. Він каже, що служителю потрібно піклуватися. Важливе місце, як він тут говорить, ну він говорить і не, не самолюбивий, не гнідливий, не п'яниця, не заводіяка, не корисливий. Далі він говорить про гостинність і оцей дев'ятий вірш, на якому я закінчував цей уривок, що тримається вірного слова згідно з наукою, щоб мав силу і навчати в здоровій науці і переконувати противних. Він знову ж таки велику увагу приділяє чому? Слову Божому, і що його потрібно доносити, в ньому потрібно переконувати. Він показує, яке важливе місце знову ж таки відіграє проповідь Слова Божого для настанови, для вкорінення людей віри. І ми знаємо, що звідки приходить віра. Віра приходить від слухання, від слухання Слова Божого. Без цього наша віра, вона буде слабнути. Але щоб вона не слабла, віра так само, як і наше тіло треба харчувати, так само і нашу віру треба харчувати. От харчуванням для нашої віри є слухання Слова Божого, є перебування в Слові Божому, є утвердження в Слові Божому. І от ці істини Павло черговий раз тут говорить. І ще один уривок, на якому я хочу зупинитися. Тепер він каже, багато бо є неслухняних, марнословців, зводників, особливо ж з обрізаних. Їм треба уста затуляти. Вони цілі доми баламутять, навчаючи, чого не належить для зиску брудного. Сказав один з них, їхній власний пророк: критяни завжди брехливі, люті звірі, черевані ліниві. Е, от дивіться, з одної сторони він говорить про обрізаних, і може скластися враження, що це він говорить просто про євреїв. Так?
Але оцей вірш, дванадцятий, е, я ще раз читаю, «Сказав один з них їхній власний пророк». Ну, пророк в даному випадку це може бути мудрець, це може бути поет. От дивіться, для нас Шевченка також вважають пророком, правда? А чому його вважають пророком? Та тому, що його вірші, вони багато в чому такі, якби носять отакий характер, що вони якби дають певне проголошення. Ти постійно це ісповідуєш, навчаючись, але і роблячи з цього певні висновки. Тому Давид так же само через свої псалми, хоч він був і музикантом, і поетом, але він вважається через це пророком. Знову ж таки, бо це слово, воно, знаєте, от як ти почув якусь пісню, вона запам'яталася в твоєму десь серці, відклалася, і ти якби десь час від часу її нагадуєш, нагадуєш, і воно знову ж таки, воно не просто відкладається десь в твоїй пам'яті чи підсвідомості, воно бу-, ти будеш цим жити, воно буде тебе якби знову ж таки підхарчовувати. Чому? Бо тут звучить звичайна на перший погляд поговорка така. І ця поговорка, ще раз її читаю. Сказав один з них їхній власний пророк. Крітяни завжди брехливі, люті звірі, черевані ліниві. Павло лишає його на Криті, але про критян іде поговорка. Тобто, як мінімум, якщо навіть це і стосується обрізаних, то це стосується обрізаних тих, які є євреями, але які вже, ну, як би скажемо так, укорінилися на Криті. І чому вони укорінилися на Криті? Та тому, що їх задовільняє отаке положення критян. Бо на фоні тих, які живуть на Криті, і вони, як тут сказано, що вони є е, брехливі, вони є ліниві, то, відповідно, так всі себе ведуть на цій території. От дивіться, е, приведу такий простий приклад. Україна, я не буду зараз говорити про її позитивні якості. І в українців є багато чого позитивного. Но один із наших недоліків, я маю на увазі, ну, можливо, я не про всіх тут говорю, тут віруючі люди, і, напевне, це вас не стосується, дай Бог, щоб так і було, щоб і ми такими справді були. Але якщо ми говоримо там, ну, про людей, які там мають доступ до влади або ще щось, от такий термін, як корупція, ну, він вважається в нас чуть ли не, ну, це знаєте, як от їсти сало, так само і займатися корупцією, то те, це, ну, от, оце характеризує українця. Розумієте? От щось подібне, воно стосувалося тоді критян.
Але я привожу цей приклад от корупції не просто так. Дивіться, якщо корупція в нас чуть ли не в законі, і без неї ніхто ніщо і ніяк, то відповідно люди, які хочуть, ну не просто давати, а хочуть отримувати, що їм для цього треба? Їм треба займати відповідно посади, їм треба займати відповідно десь пробиватися, десь владу, ще щось. Чому? Тому що, поступаючи таким чином, ти будеш забезпечений. Можемо так собі, ну, зробити такі певні висновки. І чому в нас говорять, що всі, хто старається йти в владу, вони йдуть для того, щоб отримувати доступ до легких коштів. До корита, як воно називається, правильно тут підказують. Ну, я трошки так скромнічаю. Розумієте, один із факторів, от, ну, я маю на увазі сучасних християн, сучасних християн в нашій країні, яких я знаю, яким пропонували, вони є справді віруючими людьми, яким пропонували йти кудись у владу, от по тій причині вони відмовлялися, тому що вони реально говорили, я людина, а раз людина, значить вразливий можу бути на певній там слабості, немочі і ще щось. І для мене цінніше лишатися з Христом, чим з якимось додатковим забезпеченням. Отут ми бачимо в цьому віршеві щось протилежне. Тут ми бачимо, що навіть обрізані, здавалося би, які, ну, повинні подавати приклад, для чого Бог вибрав ізраїльський народ. Він його вибрав для того, щоб він став провідником для всього людства. Зробив це Ізраїль? Став він таким? Ну, я думаю, що якби це було так, то, напевне, і не треба би було Ісусу приходити на цей світ. Якби це було так, то і не виникло би багато проблем з цим народом. Я молюся за Ізраїль, я поважаю Ізраїль, але я не молюся на Ізраїль. Для мене Ізраїль не є кумиром, вони такі самі люди, в них є такі самі слабості, і от оцей вірш показує. Цей вірш показує, що з одної сторони обрізані, але обрізані вже так само пустили коріння на Криті і вже стали такими самими, лінивими, брехливими. Дивіться, я ще раз його читаю. Сказав один із них їхній власний пророк. Тобто він уже навіть став, він був обрізаний, але він навіть уже став власним пророком на Криті. Критяни завжди брехливі, завжди це слово звучить. Люті звірі, черевані ліниві. Це свідоцтво правдиве. Ради цієї причини докоряй їм суворо, щоби у вірі здорові були. І на юдейські байки не вважали ані на наказ людей, що від правди відвертають. Дивіться, получається, що ці накриті, коли вони почули, що тут прийшли обрізані, А вони ще й розумні, а в них ще є їхні мейси, їхні байки, їхні історії. Вони майстерні все це доносити, і народ на це повівся. І він каже, от не допусти, щоб оце все канвою лягло зараз на християнство. Християни, які прийшли, які почали проповідувати Христа. Ми ж то розуміємо, що велика частина із них вони були також звідки? Ну, по крайній мірі, перші християни всі були з юдеїв. Перші християни, перші апостоли, перші ці п'ять тисяч, які увірували і які хрестилися, кому проповідує Петро в книзі «Діянь апостолів», це також всі були з євреїв. Ми знаємо, що аж, аж, аж Петрові треба було пережити подорож до Корнилія і потім оправдуватися перед всіми своїми, що це сам Бог, сам Дух Святий його туди направив. На перших порах половина книги «Діянь апостолів» там стосується тільки євреїв. І знову ж таки він каже, коли вони прийдуть сюди, а вже є негативний досвід. І він не негативний в тому контексті, що люди їх не приймають. Ні, люди їх приймають, але він каже, толку від цього нема. Бо розповідаючи їм байки і свої власні байки, вони якби самі стали лінивими, самі стали брехливими. А перед тим ми читав, яким, читали, якими критеріям повинні відповідати служителі. І він каже, отому в цій ситуації, в інших посланнях ми цього не бачимо, але отут є отака національна приналежність критян. От тут він каже, в цьому випадку ти будь дуже обережний до того, щоби там проповідувалося чисте словесне молоко, без всяких оцих байок, без всяких оцих родоводів, без всяких оцих інших речей, через що люди будуть просто теж зведені і будуть тільки вестися на те, що от нам би тільки прийти, посидіти і, і, і розійтися. І два останніх вірші із цього розділу. Він каже, для чистих все чисте, а для занечищених та для невірних нечисте ніщо. Але занечистилися і розум їхній, і сумління. Вони твердять, немов знають Бога, але відкидають вчинки, бувши бридкі і неслухняні, і до всякого доброго діла нездатні. Знову ж таки, щось подібне тут перекликається і послан... із посланням до Галатів. В цьому посланні, до речі, де і теж згадується про сам Тит, з Галатами Павлу приходилося говорити ідентичні речі, тому що туди також приходили служителі, казали, то чисте, то не чисте, то можна, то не можна. А Павло це називає це байки, вони не сприяють їхньому духовному росту, вони більше приносять шкоди, чим користі. І він каже, вони не чисті не через те, що вони там е, занечищуються через якісь продукти, а через те, що їхнє нутро є нечисте. І через це відбувається За нечищення їхнє. І тому він якби отак достатньо різко і достатньо критично відноситься до того, щоб мати мудрість, кого слухати і навіть кому давати слово, хто буде проповідувати і хто буде наставляти людей. Отому ми цей урок так же само беремо для себе. Не все і не всіх слухаємо. І вже також, будучи служителями в церкві, оці критерії, які стосуються того, що я читав з п'ятого по дев'ятий вірш, як повинен вести себе служитель, то це не стосується тільки там пастора, єпископа, це стосується кожного із нас. Ці критерії ми також беремо для себе як урок, і якщо ще щось є, що треба виправляти, то ми також будемо над цим працювати і, випрацю... і, і, і виправляти ці речі з Божою поміччю. На сьогодні зупинимося, решта часу ще знову ж таки використаємо вже і для прослави, і для молитви. Амінь.